Привіт, друзі! З вами ваш старий знайомий, і сьогодні ми розбираємо, що нас чекає на риболовлі 19 жовтня 2025 року. Цей день буде, м'яко кажучи, незвичайним і вимагатиме від нас особливої уваги до деталей. Погода готує нам справжній сюрприз, і без розуміння її примх ми ризикуємо залишитися без улову. Але не перемикайте, адже я розкажу вам, як навіть у такі капризні дні знайти свій трофей і обернути погодні умови на свою користь. Отже, друзі, переходимо до найцікавішого – кого ловити та як. Враховуючи різке похолодання та дощі з мокрим снігом, що насуваються, мирна риба швидше за все заляже на дно і буде вкрай пасивною. Тому наша головна ціль – хижак. Це той, хто може здивувати нас навіть у найскладніших умовах. Щука. Ця красуня буде головною зіркою дня, але її треба буде шукати. Вона відійде з мілководдя, де вода швидко остигає, але активно шукатиме укриття від холоду та вітру. Шукайте її в затишних заводях, біля підвітряних берегів, за затопленими корчами або на глибинних бровках, де течія слабша. Глибина від 2 до 5 метрів може бути найпродуктивнішою. На що ловити? Моя порада: великі воблери мінноу, глибоководні кренки або важкі колеблющі блешні. Колір природний, імітуючи малька, або ж якщо вода каламутна через дощі, спробуйте яскраво кислотні приманки, що краще візуалізуються. Проводка має бути дуже повільною, з довгими паузами, іноді до 50 секунд. Хижак зараз млявий, але від спокусливої, повільно рухаючої приманки не відмовиться. Пам'ятайте, чим повільніше, тим краще. Судак. Цей нічний мисливець також не залишиться осторонь, але його потрібно буде шукати на глибині. Бровки, руслові ями, перепади глибин – ось його улюблені місця. Особливо зверніть увагу на ділянки з твердим дном, де судак любить чекати свою здобич. Це можуть бути ракушнякові поля або кам'янисті гряди. Снасть, спінінг з чутливим бланком і важкий джиг, приманки, силіконові віброхвости та твістери темних кольорів, що імітують дрібну рибку, на яку судак полює. Вага джиг-головки має відповідати глибині та силі течії, щоб приманка йшла максимально близько до дна, буквально човгаючи по ньому. Ранкові та вечірні зорі – найперспективніші періоди для цього хижака.
Окунь. Смугастий розбійник у такі дні збирається у великі зграї і відходить від берега на глибину, часто від 3 до 6 метрів. Шукайте його біля затоплених корчів, підводних гілок, мостів або на невеликих підводних горбах. Можна спробувати ловити його на невеликі джигові приманки розміром від 2 до 5 сантиметрів, або ж на вертикальні блешні та балансири, якщо рибалити з човна. Маленька хитрість від мене. Додайте до приманки шматочок силікону або мотиля для більшої привабливості. Це часто провокує пасивного окуня на клювання. Ловля на зимові блешні може бути дуже ефективною. Щодо мирної риби, друзі, такі як лящ, плотва чи карась, їхній кльов буде дуже слабким, майже відсутнім. Вони триматимуться на максимальній глибині, у тихих заводях, можливо, біля теплих джерел, якщо такі є у вашому регіоні, і активно годуватися не будуть. Якщо все ж таки хочете спробувати, використовуйте делікатну оснастку фідер з дуже чутливим квівертипом та найдрібніші насадки – мотиля опариша чи крихітного хробака. Прикормка має бути мінімальною, з великою кількістю тваринних компонентів, щоб не перегодувати рибу. Фокусуйтесь на точному закиданні і довгих паузах. А тепер давайте розберемося, чому саме така тактика буде працювати 19 жовтня. Денна температура повітря становитиме всього лише від 4 до 8 градусів тепла по всій Україні. А ось уночі стовпчик термометра може опускатися навіть до 3 градусів вище нуля. Це різкий перепад температури після відносно теплих попередніх днів, що миттєво відіб'ється на активності риби. Зі сходу на захід країни йдуть дощі, які в деяких регіонах можуть переходити в мокрий сніг. Це призведе до помутніння води та зниження її температури. Атмосферний тиск, який на початку тижня був досить високим і стабільним, тепер буде коливатися, приносячи з собою фронти, що також негативно вплине на самопочуття підводних мешканців. Вологість повітря буде дуже високою, близько 80%, а вітер холодним і поривчастим, що буде заганяти рибу на глибину і в укриття. Температура води, друзі, на 19 жовтня в Дніпрі опуститься до позначки близько 12 градусів Цельсія.
Це вже не літній комфорт, і такий показник призводить до уповільнення обміну речовин у риби. Вона стає менш рухливою і витрачає менше енергії, відповідно, менше їсть. Вода буде остигати ще більше, тож риба буде шукати найглибші та найстабільніші за температурою місця. Середні показники температури води для жовтня в українських водоймах коливаються від 8 до 12 градусів, і 19 жовтня ідеально вписується в ці тенденції похолодання. Щодо фази місяця, 19 жовтня – це спадаючий місяць, 28-й місячний день з освітленістю всього лише 4%. За популярними рибальськими повір'ями, період спадаючого місяця, особливо ближче до молодика, не сприяє активному кльову. Вважається, що у ці дні риба стає більш обережною, менш активною та гірше реагує на приманки. Це, звісно, не абсолютне правило, але в поєднанні з такою різкою зміною погоди вплив місяця лише посилить загальну пасивність риби. Тож, враховуючи все вище сказане, моя чітка оцінка кльову на 19 жовтня від слабкого до капризного. Осінній жор, про який ми так мріяли, буде тимчасово призупинений цими погодними умовами. Різке похолодання, дощі з мокрим снігом, коливання тиску та спадаючий місяць – все це створює досить несприятливі умови для більшості риб. Однак не все втрачено. Хижак, як я вже казав, може проявити активність, особливо якщо ви знайдете його на глибині та правильно підберете приманку і проводку. Це буде справжнє випробування для вашої рибальської майстерності. Друзі, ось такий він, 19 жовтня, друзі. День, що вимагає терпіння, майстерності та правильного підходу. Але ж саме за це ми й любимо риболовлю, чи не так? Бажаю вам, щоб ні хвоста, ні луски навіть у такі непрості дні. А щоб не пропустити наступні прогнози та мої рибальські хитрощі, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і тисніть на дзвіночок. І розкажіть у коментарях, друзі, на що ви плануєте ловити цього дня, чи які ваші улюблені осінні приманки на хижака. До зустрічі на водоймах!